Понад шістдесят земельних питань розглянули на другому пленарному засіданні сесії Коломийської міської ради. Рішення були і позитивні, і негативні. У яких випадках відмовляли депутати коломиянам у виділенні землі, дивіться далі у сюжеті Надії Плюхіної.
Там має написати за, проти, утримався. За п'ятнадцять. Рішення не прийнято.
Тепер, як голосують депутати, можна побачити на мультимедійному проекторі, хто за, проти чи утримався. Особливо цікавить людей думка обранців щодо земельних питань. Тим паче, що на будь-які дії з ділянками був мораторій, тому тепер люди кинулися вирішувати земельні справи. Хтось отримує позитивне рішення, комусь відмовляють, деякі питання відправляють на доопрацювання. Зокрема, мова йде про суперечки між сусідами. Деякі земельні ділянки вирішують виставити на аукціон.
Відмовили сьогодні на земель... на сесії ряд земельних питань, які не мали підстав для отримання ці... цих земельних ділянок. Також дані питання міська рада проголосувала, щоб їх виставити на продаж на конкурентних засадах. Так що це буде проведена процедура, Коломийська міська рада виготовить документи, що це буде комунальна власність, і в подальшому ці ділянки будуть продані за аукціоном. І власником стане та особа, яка запропонує найкращу ціну. Прибудинкова територія це не може бути, оскільки документи на прибудинкову територію є. Це, відповідно, там будівельні паспорта і інвентарні справи. А це є такі земельні ділянки, які не перебували раніше в користуванні. Та, це є, відповідно, землі запасу Коломийської міської ради.
До речі, тепер на офіційному сайті Коломийської міської ради можна побачити чергу на земельні ділянки. Тут прізвище людей ще десятилітньої давнини. Також на інтернет-ресурсі є матеріали про засідання сесії Коломийської міської ради і по кожному питанню поіменні голосування депутатів.